Моніторингові пабліки. Передусім ми орієнтуємося на канал Повітряних сил Збройних сил України, на інформацію від Київської обласної військової адміністрації, те, що стосується саме Київщини. Є повідомлення також від столичного голови, від Віталія Кличка. І от, зокрема, все це зараз вам сповіщаємо.
Так, повідомлення стосується того, що протиповітряна оборона працює над збиттям ракет у столиці. Наше ППО активно працює, відпрацьовує по ворожих цілях. Загроза атаки для столиці зберігається. Більше того, низка моніторингових пабліків і телеграм-каналів писали про серію гучних вибухів в столиці. Ви нам теж писали про те, що чули подібні звуки. Ми розуміємо, що зараз працюють сили протиповітряної оборони, тому наголошуємо ще раз, перебувайте в укриттях. Ще наголошуємо на тому, що екстрені відключення світла ввели в низці областей, зокрема це стосується і Києва. Ви нам активно також пишете, де у вас є світло, де немає. Троєщина Раїса написала, немає світла. На Борщагівці, пише Ангеліна, світло є. Оксана написала, Броварський район світло відключили о 6:12. Святошинський район ми писали, світла немає. Друзі, до речі, якщо зараз у вас є електроенергія і є світло, це чудова нагода зарядити усі свої гаджети, павербанки, всі прилади, і оскільки це можна ще зараз зробити. Тому що ми знаємо, що якщо екстрені відключення або аварійні, незабаром можуть відключити світло і у вас. Тоді графіки не будуть діяти, і якими будуть відключення, насправді ми не знаємо. Тому зараз варто цим скористатися. Якщо ви маєте таку можливість, заряджайте свої телефони, гаджети, павербанки, аби потім бути в безпеці, бути на зв'язку, скажімо так.
Ракети на півдні Хмельниччини в напрямку Чернівецької області пишуть у повітряних силах. Пабліки пишуть, що пара ракет летить на Житомир.